Коли навіть маленькі дітки спішать Боже тебе прославлять. Оцей день для всіх особливий, бо приніс щастя, мир і любов. У цей день народився ти, любимий, мій чудовий Спаситель Христос. Я щаслива, що в моїм серденьку народився ти, любий Ісус. Я щаслива, що ти мене змалечку бережеш від гріха, від спокус. І в цей день під різдвяну мелодію моє серце співає тобі. Слава, слава тобі, мій Спасителю, ти найкращий в моєму житті. Я щаслива, що ви, друзі, теж тут, що ви чуєте ці слова і співаєте ніжну мелодію цей прекрасний день Різдва. Наш Христос народився у яслях, не знайшлось ніде місця йому. Я бажаю, щоб в ваших серцях народився Ісус. Ви впустіть Його, любі друзі, в ці прекрасні святкові дні. Я прошу вас, не будьте байдужі, наше щастя лиш у Христі. Лиш в Ісусі, повірте, спокій, лиш у ньому мир для душі. Він любов дасть душі одинокій, Він єдиний смисл в житті. Тож скажу вам, брати і сестри, недаремно сьогодні ви тут. Бог бажає зігріть ваше серце, визволить від гріховних пут. Ви прислухайтесь до ніжного голосу і Ісуса в серденько впустіть. Народіться сьогодні ви знову, по-новому життя розпочніть. Зробіть крок цей і не пожалкуєте, а Христос допоможе вам. Він родився в убогих яслах, мир і радість приніс всім серцям. Тож співаймо, радіймо, люди, бо Христос народився для нас. Тож нехай лине звідусюди, слава Богу, віднині весь час. Хай зоря Вифлеємська сяє, хай ніколи не згасне вона, хай повсюди усім сповіщає про прекрасний цей день Різдва. Амінь.